Костянтинівка, мій дім, мій рідний край, був індустріальним містом живий і незламний. Стекольні металургійні заводи були, хімзавод створював майбутнє мрійливе.
Алеї троянд, парки, сквери рідні, Донбас, Україна, ми були єдині. Та війна постукала в двері безжально, руїни, обстріли, біль невгамовний.
Костянтинівка, мій дім, ти живеш у серці, руїни і біль, але пам'ять не стерти. Я мрію про мир, повернутись додому. Костянтинівка, мій дім, я прийду знову. О-о-о, о-о-о, прийду знову. О-о-о, о-о-о.
Усе, що любив, зруйновано війною, заводи мовчать, мов привиди стоять. Місто біженців, порожні вулиці, та душа прагне повернутись у юність.
Болить за Донбас, мою рідну країну, за те, що втрачено, та за майбутнє. Надія горить, мов світанок на обрії. Я вірю, що мир поверне всі історії. Костянтинівка, мій дім, ти живеш у серці, руїни і біль, але пам'ять не стерти. Я мрію про мир, повернутись додому. Костянтинівка, мій дім, я прийду знову. О-о-о, о-о-о, прийду знову. О-о-о, о-о-о.
Рідні алеї, в парках троянди, твої сквери чекають, мов старі легенди. Заводи мовчатимуть, та не назавжди. Мій дім, я вірю, ти знову живеш.
Костянтинівка, мій дім, ти живеш у серці, руїни і біль, але пам'ять не стерти. Я мрію про мир, повернутись додому. Костянтинівка, мій дім, я прийду знову. Обов'язково я повернуся, мій рідний край, ти не згасай. Костянтинівка, мій дім, ти моя доля, я завжди з тобою, ти мій справжній рай.
Сайт Konstantinovka D N U A.
О-о-о, о-о.
Усе, що любив, зруйновано війною, но війною.
Сайт Konstantinovka D N U A.